Усім привіт! Сьогодні у нас з вами лінива та спокійна йога. Сідайте, будь ласка, зручно, трішечки налаштуємось на практику. Прикрийте очі, вкладіть зручно ваші долоні, зробіть глибокий вдих, видих. І ще вдих, видих. І ще один вдих. І видих. Поступово переходимо в положення на четвереньки. Зі вдихом робимо легкий прогин в спині, підборіддям витягуємося вперед, з видихом круглу спину виштовхуємо вгору. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Далі у нас кругові оберти корпусом. Спочатку рухаємося в одну сторону. Змінюємо напрямок в іншу сторону. Закінчуємо, робимо хвильку, зі вдихом прогин назад сідниці до п'яток, з видихом круглу спину виштовхнули вперед. Вдих і видих. Вдих, видих. І ще вдих. І видих. Вдих, видих. Опустили стопи разом, коліна по краям коврика, сідниці на п'ятки і за руками витягнулися вперед. Затримались трішки, дихаємо.
Припіднімаємось, витягуємося вправо по діагоналі, глибоке дихання. Припіднімаємось, витягуємося вліво по діагоналі. Поступово припіднімаємося, залишаємося сідницями на п'ятках, збираємо руки позаду в замок і робимо нахили голови до правого, лівого плечей. Верхнім вухом витягуємося вгору. Опускаємо голову вниз і робимо напівоберт від правого до лівого плеча і назад. Закінчили, вийшли на четвереньки, праву ногу вклали перед собою в гострий кут поза голуба, відкрили грудну клітку вперед і затримались тут. Дихаємо, праву сідницю не завалюємо на підлогу. Опустилися на лікті, або ж можна повністю лягти собі на долоні. І тут також відпочиваємо, дихаємо.
Припіднялися, перекотилися на сідниці, права нога в стороні, ліва витягнута. За лівою рукою зі вдихом відкриваємо грудну клітку назад, вдих, з видихом закриваємось вперед, скругляємось. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повернулися по центру, опустились на правий лікоть, витягнули гарненько лівий бік в нахилі, затримались трішки, дихаємо. Опустили ліву руку вниз, припіднялися, опустилися в нахил до лівої ноги, витягнули правий бік, глибоке дихання. Можна ліве коліно призігнути, щоб поглибити нахил. Дивимося по відчуттям. З видихом повернулися по центру, руки перед собою і з видихом опустилися вниз на лікті. Ще трішечки тут затрималися, дихаємо. Потихеньку повернулись по центру, повернулися у випад на праву ніжку, відійшли на четвереньки і змінили сторони. Вивели ліву ногу вперед, відкрили грудну клітку, витягнули вперед і затрималися, дихаємо. Плечі опущені, розправлені. Опустилися вниз на лікті, відпочиваємо, дихаємо.
Перейшли на сідниці, права ніжка витягнута в сторону, ліва біля вас. За правою ручкою відкриваємо грудну клітку назад, вдих. З видихом закриваємо, скругляємо спину. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Зробили нахил в ліву сторону, на лівий лікоть опустились, праву руку витягнули, грудна клітка відкрита, дихаємо. Припіднялися, зробили нахил до правої ніжки, праве коліно може призгинатися, затрималися, дихаємо. Припіднялись, повернулися по центру, склали дві ніжки перед собою хрест-навхрест, зробили вдих і з видихом опустилися вниз на лікті. Затрималися, дихаємо. Обережно припіднялися по центру. Переходимо в положення широкої бабочки. Руками тримаємось в районі колін, голенів. Зі вдихом ми по центру, з видихом опускаємося вниз в нахил. Вдих, видих.
Вдих, спину стараємось вирівнювати, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Внизу залишаємось, трішечки дихаємо. Припіднімаємося по центру, переминаємо колінками в сторони, дихаємо. Поступово закінчуємо, переходимо сідницями на п'ятки. Далі ми з вами вивчимо техніку дихання животом. Коли ми вдихаємо носом, живіт наповнюється повітрям, мов кулька надувається. Видихаємо ротом, живіт здувається. Якщо зараз немає місячних, ми можемо трішки ніби вакуумом підтягувати живіт всередину. Таке дихання ми з вами будемо робити в положенні лежачи, в положенні бабочки. Тож опускаємось, лягаємо зручно на спину, розводимо коліна в сторони, в попереку не провисаємо, руки на живіт, готуємось, поїхали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Поступово закінчуємо, коліна притягуємо до себе, беремо себе за стопи і коліна розводимо в сторони. Трішки тут затримуємося, дихаємо, розслабляємо ноги. Добре. Витягуємо, вкладаємо ноги зручно, вкладаємо руки, розслабляємо все своє тіло, робимо глибокий вдих, глибокий видих. Розслабте поступово все своє тіло, рухаючись від маківки, розслабляйте голову, вуха, волосся, розслабляйте все своє обличчя, шию, розслабляйте руки, рухаючись від плечей до ліктів, до кистей, до пальчиків рук. Повністю розслабляйте спину від шиї до попереку. Розслабте грудний відділ, ребра, живіт. Розслабте сідниці, таз. Розслабляються ваші стегна, коліна, голені.
Розслабляються п'ятки, повністю всі поверхні стоп, пальці стоп, все тіло важке. Далі ми з вами глибоко на 4 секунди вдихаємо, на 8 секунд видихаємо. Постарайтесь розподілити повітря правильно. Глибокий вдих. 1, 2, 3, 4, видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих. 1, 2, 3, 4, видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих на 4. 1, 2, 3, 4. Видих на 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі зробіть глибокий, глибокий вдих. Глибокий видих. Порухайте пальчиками рук, порухайте пальчиками ніг. За ручками витягніться вгору. І обережненько через бік припіднімайтеся та зручно сідайте. Зі вдихом за ручками витягуйтеся вгору. З видихом опускайте руки вниз. Відслідкуйте свій стан. Подякуйте собі за цю енергію спокою, розслаблення. І поступово ми завершуємо практику. Намасте, любі!